В разі відсутності електроенергії з боку постачальної організації автоматично включається дизель-генератор і забезпечує роботу усіх приладів.
Був такий випадок, коли в один із відповідальних таких моментів в операційній виключили світло. А в нас навіть якщо і на вулиці день, то операційне поле освіщується безтіньовими лампами. Тому що ми працюємо в малий таз і, ну, світла навіть денного це не досить. І оці десять-п'ятнадцять хвилин перед очима просто бачиш рідних і близьких цієї жінки, тобі страшно. Но, слава Богу, через декілька секунд включається генератор. І так, фух, все добре.
Від імені колективу лікарні, свого відділення, від імені пацієнтів я хочу висловити щиру подяку донорам та амбасадорам організації United двадцять чотири за таку підтримку потужну, і це безпосередньо допомагає нам в роботі, також нас надихає, дає надію на те, що разом ми переможемо.